Вітаю! Мене звати Марина, я викладач сертифікованого курсу використання прикладного рішення «Комплексне управління підприємством» Центру навчання RASK. І сьогодні ми поговоримо про методику викладання курсу та про те, що саме ви освоїте під час його проходження. Отже, в рамках курсу ми розглянемо разом з вами інтерфейс та функціональні системи, початкове заповнення інформаційної бази, інструменти, які впливають на фінансовий результат та допомагають дотриманню норм законодавства. Ви отримаєте теоретичні знання та закріпите їх шляхом проходження практикуму, завдання в якому виконується послідовно, а я вам цьому допоможу. Практичний курс розпочинається із налаштування системи, внесення нормативно-довідкової інформації, заповнення облікової політики організації та початкових залишків. Далі ми перейдемо до ознайомлення із програмою за допомогою наступних тем. Управління продажами. Ми з вами розглянемо механізм формування цін, використання знижок, правила оплати, визначення умов продажів як для всіх контрагентів та окремо для кожного. Заплануємо потребу клієнта, відобразимо реалізацію та повернення товарів, забезпечення потреб і закупівля запасів. Під час вивчення цієї теми ви ознайомитеся із підтримкою запасів та забезпеченням продажів, із фіксацією умов купівель, формуванням замовлень та їх відпрацюванням. Тема «Внутрішні складські операції з товарами» включає в себе внутрішній рух товарів, проведення інвентаризації з оформленням складських актів, резервування товарів за певними замовленнями клієнтів. В теоретичних матеріалах наведено ще й ордерну схему документообігу та облік товарів по складах з деталізацією до складських приміщень. В рамках курсу я вам про це розповім, проте практикум побудовано без оформлення ордерів та зонування місць зберігання. Під час вивчення блоку виробництво ми з вами сформуємо ресурсні специфікації, забезпечимо потребу у матеріалах, відобразимо виробничий процес з беззамовною схемою, розподілимо трудовитрати, постатейні та номенклатурні витрати, а також розрахуємо собівартість випусків. Тема управління грошовими коштами стосується планування руху грошових коштів, відображення факту надходження та списання грошових коштів. Для вивчення тонкощів обліку розрахунків з партнерами передбачений окремий розділ. В даному розділі ми з вами розглянемо планування заборгованості, в тому числі за строками, формування фактичної дебіторської кредиторської заборгованостей, їх списання та проведення взаємозаліків. Бухгалтерський облік передбачає налаштування рахунків обліку з подальшим формуванням проведень. Додатково ми з вами обговоримо перевірку документів та заборону їх редагування. Облік необоротних активів. В цій темі буде розглянуто механізм оприбуткування капітальних інвестицій, відображення витрат по роботам з налагодження, <clears throat> введення основних засобів в експлуатацію та нарахування амортизації. Також розглянемо і інші поточні питання від модернізації до списання необоротних активів. В обліку П Д В ми з вами визначимо, для чого потрібні податкові призначення, вивчимо, як відображається очікуваний податковий кредит та очікуване податкове зобов'язання, як реєструються вхідні податкові документи та виписуються вихідні податкові документи, а також податкові документи по умовним продажам. В курсі ми ще розглянемо операції по передачі товарів між власними організаціями від початку налаштувань до документального оформлення. Заключним етапом кожної теми є аналіз результатів. Як саме будуть проходити заняття? Курс триває вісім занять по дві години. Навчання може проходити у групі або індивідуально за власним графіком. Для навчання ви отримаєте доступ, тимчасовий доступ до програми, а також методичні матеріали, які в подальшому лишаються у вас. Протягом всього навчання ви можете задавати питання, вам обов'язково буде надано на них відповідь. Після завершення курсу ви отримаєте сертифікат. Отже, приходьте до нас на навчання і ви отримаєте знання, які стануть вам у пригоді.